Ми дізналися, що дім – це від Бога, що це Його воля для нас жити в красивому домі без боргів.
Так.
Ніщо не зрівняється з домівкою. Дім – милий дім.
Ваш дім там, де ваше серце.
Уявіть собі дім вашої мрії, своє власне місце вільне від боргів. У кожного в уяві є свій ідеальний дім. І хороша новина в тому, що ваш дім є частиною Божої обітниці забезпечення для вас і вашої сім'ї. В Біблії окремі місця писання про те, щоб мати хороший дім, гарно обставлений всередині. І ви можете стояти на цих місцях писання з вірою, щоб отримати свій ідеальний дім. Запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні Глорія Коупленд і пастор Джордж Пірсонс будуть відкривати вам Божі бажання наповнити свій дім атмосферою миру та процвітання, коли ви займаєте непорушну позицію бути вільним від боргів на підставі Його слова.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Цього тижня ми дізнаємось, як позбутися боргів. Пастор Джордж Пірсонс ділиться секретами про те, як позбутися боргів.
Повністю покінчити з боргами.
Ми їх позбулися.
Так.
Ласкаво просимо, Джордже.
І ми тут вигадуємо назви для книг.
Так.
Хоча нам слід написати ці книги, чи не так?
Так.
Подивимося, з боргами покінчено.
Виженіть борги. Виженіть свій страх.
Виженіть страх. Тому нам потрібно видавати нові книги.
Так. Виженіть свій страх.
Глорія, ми говорили про те, як вірити Богу про дім вільний від боргів.
Так. Виженіть свій страх.
Виженіть страх.
І тоді все буде добре.
Припиніть. Зупиніть його. Отже, як вірити Богу про власний дім? Ми приділимо цьому час десять днів, переглядаючи Писання.
Так.
І те, що Господь сказав нам, всі ці конспекти досяжні для вас на нашому англомовному сайті кей сі ем точка орг в розділі Pastor's Notes. Ви можете їх завантажити і досліджувати цю тему разом з ними.
Так, ви можете знайти фотографію, де ми з Джорджем. Це дуже важливий день для вас. Це конспекти.
Ці конспекти ви можете роздрукувати, і ми хочемо зробити все можливе, щоб допомогти вам.
Так.
Щоб допомогти ходити вірою.
Так само і Господь.
Так. Ми дізналися, що дім від Бога, що Його воля для нас жити в красивому власному домі без боргів.
Так. Мирному.
Знаєте, ви на передачі сказали одну річ.
В Біблії говориться про мирне помешкання.
Мирні помешкання. Вчора ви сказали про маєтки на небесах і про те, що воля Божа буде на землі, як і на небі.
Так.
Так. Ви коли-небудь замислювались над цим?
Так. Так.
Чудові маєтки, за які повністю сплачено, під'їзна доріжка, ймовірно, із золота, вулиці вимощені золотом.
Я ніколи не замислювався над цим. Так. Так.
Хоча я думаю, що ти покладеш на під'їзну доріжку асфальт.
Так. Жодних полишень, прав викупу закладеного майна.
Взагалі там є машини? Нам там не потрібні машини, чи не так?
Думаю, там не потрібні будуть машини.
Можливо, не буде під'їзної доріжки додому.
Я читав про колісницю на небесах, але це ідеальна картина. Це ідеальна картина того, як нам слід жити.
Яке чудове життя. Так.
Кожен дар досконалий, що приходить до нас, приходить згори від Отця світла.
Кожен дар досконалий. Так.
Це приходить звідти.
Амінь.
Тому це воля Божа для вас – жити у власному домі, чудовому домі, вільному від боргів, в домі, яке дає вам життя.
В мирі і любові, коли ви ходите за Словом Божим.
Так, в мирі. І не лише в фізичній оболонці, а й у тому, що всередині цього дому також.
Так. Так, слава Богу.
Атмосфера Божої любові. Вчора ми розмовляли про перший дім, за який ви вхопилися, не беручи в борг. Ви почали вірити про дім, і ви просто вимкнули інші варіанти.
Кеннет хотів літати.
Він хотів літати на літаку, а ви підійшли до суті.
Він хотів літати. А я хотіла власний дім.
Ви були націлені на дім. І тієї миті, коли ви почали вірити Богові про дім та сповідувати це, одна жінка в Форт-Ворті почала будувати ваш дім.
Так.
Вона почала будувати дім, в якому в результаті живете ви. Ви в'їхали в той дім, і на той час ви орендували його. Але згідно договору оренди ви могли в кінці року викупити цей дім.
Так. Ти нагадав мені про те, про що я вже забула.
Ви вибирали між тим, щоб використати гроші на ремонт дому, хоча грошей на той час було недостатньо, щоб купити його, і ви тримали свої віри.
Щоб заплатити за нього.
Тож ви тримались за восьмий вірш дев'ятого розділу другого послання до Коринтян.
Я трималась за це, опустивши свій якір.
Ви опустили якір і почали вірити Богові, почали сповідувати Слово Боже.
Так.
Ви переїхали в той дім. І в той час, коли ви проводили його реконструкцію, Господь почав працювати з вами. І вчора ми почали говорити про ці три відкриття. Для тих з вас, хто зацікавлений, ця інформація є у другому розділі книги Глорії Коупленд «Воля Божа процвітання». Там все це є. Тож ви отримали три відкриття. Перше – про божественне.
Мені потрібно ще раз перечитати цю книгу.
Вона чудова. Я недавно перечитував її. Я читаю її, Глорія. Я не читав нове видання, яке недавно вийшло.
Так.
Я читаю оригінал.
Ти читаєш оригінал, мені це подобається.
Той екземпляр, на якому написано «Джорджу і Террі з любов'ю, Глорія».
Так, гаразд.
Коли вона була вперше видана. І у вас було відкриття про божественне процвітання. Ми вчора говорили про це. Дозвольте, я дуже швидко прочитаю це. Господь показав Глорії, що вона повинна стояти у вірі про своє процвітання так само, як ви стоїте у вірі про зцілення.
Так.
Так само, як Ісус взяв на себе її хвороби та недуги, Він заплатив за її бідність та нестачі.
Так.
І ви сказали наступне, я цитую, «Ми повинні бачити процвітання у тому ж світлі, у якому ми бачимо зцілення та здоров'я». Щоб ходити у божественному процвітанні, ви приймаєте рішення не дозволяти сатані приносити вам нестачі.
Так.
Це було перше з трьох відкриттів, яке дав вам Господь, коли ви стояли за той дім і вірили Богу про фінанси.
Амінь.
Давайте розглянемо друге відкриття.
Гаразд.
Якщо дозволите, Глорія, давайте одразу перейдемо до п'ятдесят третього розділу книги Ісаї. Передусім, давайте відкриємо зі мною п'ятдесят третій розділ книги Ісаї. І потім ми повернемося трохи назад і прочитаємо сорок восьмий розділ книги Ісаї. Глорія, Господь дав вам відкриття про мир і процвітання.
Мир і процвітання.
Мир і процвітання. І в п'ятому вірші п'ятдесят третього розділу книги Ісаї сказано: «А він ранений за наші гріхи. За наші провини він був мучений, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас здоровлено».
Амінь.
І давайте повернемося до сорок восьмого розділу книги Ісаї.
Так.
Глорія, а ви прочитайте нам, будь ласка, з розширеного перекладу Біблії.
Ти хочеш, щоб я це відкрила?
Давайте відкриємо сорок восьмий розділ книги Ісаї. І це сімнадцятий і вісімнадцятий вірші в розширеному перекладі Біблії.
Так говорить Господь Викупитель твій, святий Ізраїлевий. Я Господь Бог ваш, який навчає вас для вашої ж користі, веде вас тією дорогою, якою ви маєте йти. Лише слухайтесь моїх заповідей. Тоді ваше процвітання буде як швидкоплинна річка, а ваша праведність, святість і чистота народу, як численні морські хвилі.
Господь дав вам це місце писання. Саме так вчинили і ми з Террі.
Амінь.
Ми стояли на підставі відкриття про божественне процвітання заради нашого дому.
Це чудове місце писання.
Ми стояли на підставі відкриття про мир і процвітання, як у цьому місці писання сказано.
Так. Мир і процвітання.
Тоді ваш мир і процвітання будуть як швидкоплинна річка, а ваша праведність як численні морські хвилі.
Слава Богу.
І Господь дав вам цей мир і процвітання. І Він сказав, мир і процвітання йдуть пліч-опліч. Ваше процвітання вже було забезпечено для вас.
Мир і процвітання.
Процвітання належить вам. Перебувайте в спокою.
У багатьох є процвітання, але немає миру.
У них немає миру.
А коли цих двох компонентів немає разом, щось погано, щось неправильно, чогось не вистачає.
Так. Так.
Розумієте, мир і процвітання, адже це в дусі Господа, нічого не забути.
Мир.
Мені здається, в одному місці писання в розширеному перекладі Біблії сказано: це все, що сприяє найвищому благу людини, мир.
Так.
І це вже є визначенням.
Так.
В одній з симфоній.
Так.
Це все, що сприяє найвищому благу людини.
Це так добре.
Хіба це не добре?
Це чудово.
Благословіння – це благословіння.
Найвищому благу людини. І це відповідає визначенню слова «мир» на івриті, коли все на місці.
Все на місці. Ніщо не зламане.
Всього достатньо.
Всього вистачає, ніщо не зламане.
Ніщо не зламане.
Слава Богу.
Ви зараз співали, це пролунало як пісня.
Ой, я якось процвірінькала. Я би не назвала це співом.
Я це почув.
Просто так вийшло.
Це так вийшло, але це було дуже гарне цвірінькання.
Не розповідай Кеннету.
Гаразд?
Все гаразд, не розповідай, що я співала на передачі.
Гаразд.
Він може забрати у мене роботу. Ні, він цього не зробить.
Що ж, у вас було відкриття про божественне процвітання, відкриття про мир і процвітання. І ви сказали, мир та благо входять у життя процвітання. Бог сказав Аврааму. Це перший вірш п'ятнадцятого розділу книги Буття.
Так.
Не бійся, Аврааме, я твій щит, нагорода твоя вельми велика.
Амінь. Знаєш, коли Кеннет почав навчати на тему процвітання, в ті дні це було зовсім новою темою. Щодо процвітання нічого не було чутно.
Вірно?
Говорили про зцілення, але мало що можна було почути про мир і процвітання.
Вірно. Так. Так.
Кажу вам, це чудово. Це так природно в духовному світі.
І це чудово. Так.
Потік по достатку. Бог не здешевлює життя, не створює нестачі.
Потік по достатку. Так.
Він завжди забезпечує процвітання, благословіння у Старому Завіті було чудовим.
Всього вистачає. Так. Так. І він нічого не залишив без уваги.
І, звичайно, Новий Завіт не гірший.
Вірно.
Слава Богу!
Це правда.
Твоя проповідь вже зробила мене щасливою.
Він нічого не виключив. Він забезпечує все. Він забезпечить ваш дім. Відкриття про божественне процвітання, відкриття про мир і процвітання йдуть пліч-опліч, коли все на місці і ніщо не зламане. І ви сказали наступне. Це дуже добре сказано.
В одному місці Писання в Старому Завіті, не пам'ятаю, де саме, сказано, що вони будуть жити в домівках, які не будували.
Наступного тижня в понеділок, вівторок і середу ми прочитаємо двадцять одне місце писання про власний дім.
Гаразд, це буде цікаво.
Я знайшов двадцять одне місце писання про дім і ще два місця писання додатково.
Чудово, Джордже, ми не хочемо цього пропустити.
Ще два місця писання додаткових. Одне з них у шостому розділі книги Повторення закону.
Добре.
Про доми, яких ви не будували.
А яка там друга частина? Я не пам'ятаю, що було далі. Скажи нам трошки наперед.
Я коротко розповім вам про це місце завчасно.
Гаразд.
Давайте, давайте я гляну. Дозвольте я подивлюся. Це шостий розділ повторення закону, одинадцятий вірш. Коли ж введе тебе Господь Бог твій у ту землю, десятий та одинадцятий вірші, яку він клявся батькам твоїм Аврааму, Ісаку та Якову, дати тобі з великими та хорошими містами, яких ти не будував, і домами,
Містами і домами.
І домами, наповненими всяким добром,
Так, це було моє найулюбленіше місце писання про меблі.
яких ти не наповнював. Цей вірш ми будемо розбирати в четвер. Не цього, а наступного четвера.
Зможемо ми дочекатись? Це так добре.
Як Бог наповнить ваш дім меблями.
Так, вірно. Це дуже добре.
І саме це Господь показав вам, Глорія. Ви знаєте, ми, старі, чіплялися за кожне слово, особливо за те, що воля Божа – це процвітання. І ми тримались кожного слова, і в розширеному перекладі першого вірша п'ятнадцятого розділу книги «Буття» сказано: «Не бійся, Аврааме, я твій щит, нагорода твоя вельми велика.
Нагорода твоя вельми велика.
Твоя винагорода буде надзвичайно великою».
Амінь.
Ви написали: «Багата винагорода охоплює дуже багато. Багата винагорода означає все».
Амінь.
І ви сказали, що воно огорнуло Авраама покривалом добробуту.
Більш ніж достатньо. Слава Богу, мені це подобається.
Тож, огорнуло повністю та щільно, його потреби були повністю сповнені.
Так.
Отже, три відкриття. Перше було про божественне процвітання для вашого дому. Ви вірили Богу про фінанси, щоб заплатити за ваш дім. І Господь дав вам відкриття про божественне процвітання, відкриття про мир і процвітання, і на закінчення про владу та панування. Перший розділ книги «Буття».
Амінь. Слава Богу.
Давайте подивимось.
Влада та панування.
Перший розділ книги «Буття». Давайте ще раз розглянемо це відкриття про владу та панування. Ось що ви написали у своїй книзі. Давайте спочатку прочитаємо з двадцять шостого по двадцять восьмий вірші першого розділу книги «Буття». Я вам прочитаю. І сказав Бог: «Створимо людину за образом нашим, за подобою нашою, і нехай панують». Слово «панують» мені подобається, як сказано в розширеному перекладі стосовно двадцять шостого вірша першого розділу книги «Буття». Повна влада.
Так, повна влада, абсолютна влада.
Повна влада.
Саме так.
Над морською рибою, над птаством небесним, над худобою і над усією землею, над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І як я вже сказав, я замислився над цим. Я подумав, він створив нас на свій образ. І хіба тоді він не захотів, щоб ми жили у чомусь меншому,
Ні, звичайно, ні.
ніж та краса, в якій живе він?
Добре сказано. Ми були створені, щоб жити в благословінні.
Це воля Божа для нас. Ми були створені, щоб жити в благословінні.
Так, тут сказано плодіться та розмножуйтесь.
Вірно. І благословив їх Бог і сказав їм: плодіться та розмножуйтесь, наповнюйте землю та пануйте над нею, використовуючи всі її багатства та ресурси.
Бог дав вам, Глорія, відкриття про панування і про владу. двадцять восьмий вірш першого розділу книги Буття, там говориться: «І поблагословив їх Бог, і сказав, плодіться та розмножуйтеся, наповнюйте землю та пануйте над нею, використовуючи всі її багаті ресурси».
Слава Богу. Добре сказано.
І ось що Господь сказав вам щодо багатих ресурсів.
Я обов'язково прочитаю цю книгу.
Ви мусите це зробити. Ви написали, коли ми стояли у вірі про гроші, щоб заплатити за наш перший дім, Господь нагадав мені про ці місця Писання і відкрив мені, що всі матеріальні речі з'явилися з величезних земних ресурсів.
Слава Богу.
Кожен шматок дерева, цегли чи скла, цементу, вапняний розчин, все, що складався наш дім, з'явилося із земних джерел.
Так. Так. Алілуя. В одному місці Писання, здається, в приповістях, сказано про те, що всі кімнати вашого дому будуть наповнені добром.
Це також буде наступного четверга.
Не пропустіть це.
Так.
Мені це подобається. Слава Богу.
І це вірно, ви праві.
Слава Богу.
У нас є кілька місць Писання для вас. І ми використовуємо всі багаті ресурси, кожну колоду, цеглину, скло, цемент, вапняковий розчин.
Так. Він створив це.
Все, з чого складався ваш дім, з'явилося з земних джерел.
Слава Богу. Я прочитаю цю книгу.
В ній все це є.
Це добре.
Ви сказали, я не брала владу над тим, що належало комусь іншому. Той дім продавався.
Так.
Виставивши його на продаж, ті люди відмовлялися від своєї влади над ним, і я мала право взяти над ним владу і отримати його в свою власність. Я закінчу цю частину вашими словами. Я почала розуміти, що маю владу над тим домом і над грішми, які мені були потрібні для його купівлі. І я сказала, в ім'я Ісуса я беру владу над грішми, які мені потрібні. Я наказую вам прийти до мене. Я займаю своє місце і беру свою владу над тим, що мені потрібно.
Так.
Я наказую цьому прийти в ім'я Ісуса. Службові духи, ідіть і зробіть так, щоб це сталося.
Амінь. Подумайте про це. Коли Бог створив Едемський сад, в ньому було все хороше.
Так. Так.
І Він дав їм владу.
Він дав їм владу.
Але у них нічого не вийшло.
Так.
Хто з'явився?
Так. І з'явився сатана.
З'явився сатана і обікрав їх.
Так. Так.
Він злодій. Ось хто він.
Він злодій.
Він злодій. І ми зараз в такому ж положенні. Якщо ми не візьмемо владу в наших ситуаціях, тоді він прийде і обкраде нас.
Так. Так.
Або зробить нас хворими, чи наведе на нас щось з прокляття, яке він намагався принести сюди.
Так. Вірно. Знаєте, ми з Террі чинили так само на підставі цього відкриття про владу та панування. Передусім, Ми взяли владу.
We, we purchased the house that we're in now.
Ми купили дім, в якому зараз живемо, у Скотта та Нісі, вашої сестри.
We purchased it from Scott and Missy, your sister. And as we were, we paid it, we paid it off in one year.
Ми заплатили за нього через рік. У нас пішов рік, щоб заплатити за дім.
Took one year
Ми
Слава Богу.
to pay off that house.
проголосили. Ми брали владу над фінансами для свого дому.
And we were, we were calling in, we were taking
Ви це проголосили?
Террі вирішила, що його потрібно буде перебудувати.
dominion over the finances for the house. Then we, Terry determined that it needed to be renovated, and she wanted to do some things and enlarge the places for it.
Вона хотіла дещо переробити і збільшити площу. Я приєднався до неї зі своєю вірою.
And I jumped right in there with her with my faith. In that, we believed God
Ми разом
Ви перебудували його?
together, and we <laughs> did, we kind of rebuilt it.
вірили Богу.
But, but
І ми це зробили. Ми його трохи перебудували.
Так.
we also realized when I read this in your book, I took, I took authority over every piece of lumber, every piece of glass,
І ми також усвідомили, як я читав у вашій книзі, я це прийняв, і я взяв владу над кожною колодою, над кожним шматком скла, над кожним елементом, Глорія.
Амінь.
Ми взяли владу навіть над дверними ручками.
everything in that house, Gloria. We took, we took dominion over doorknobs. We took dominion
Амінь.
Ми взяли владу над дверними ручками.
over doorknobs. And Terry didn't want just, just any doorknob.
Террі не хотіла які-небудь дверні ручки. В домі є одна кімната, яка
Так.
There's one room in the house.
називається Техаська кімната.
It's called the Texas room.
Це кімната у своєму стилі.
It's a theme room. And it's just beautifully done.
Вона дуже гарно зроблена.
The bathroom that's in there and the shower, and it's all Western
В ній є ванна частина,
В стилі
style. And
душ.
вестерн.
we've got, we've got pictures.
Це все в стилі вестерн.
We even have a picture of Wichita Slim.
Там висять картини.
It's a pencil picture that somebody did.
У нас там є картина Вічіти Сліма.
Max had it growing up.
Вона висіла в кімнаті у Макса.
Then Kelly, we were at the house one day and they were moving out, moving to another place.
І коли ми одного разу були в гостях у Келі, вона переїжджала в інше місце.
She said, what am I gonna do with this?
Вона сказала, що я буду з цим робити?
Max is gone. I said, I'll take it.
Макс вже не живе вдома.
І ви
І я
So we put it in the Texas
повісили її у техаській
сказав, я це візьму.
room.
кімнаті.
І ми повісили її в техаській кімнаті.
But there is a doorknob. If you were to come into the Texas room, it's not just any doorknob.
Там є така дверна ручка. Якщо ви коли-небудь опинитесь у техаській кімнаті,
Я впевнена.
It is the doorknob that belongs in that
це не просто дверна ручка.
Яка вона?
room.
Це та сама дверна ручка,
На ній техаська зірка?
It has a star, yes, on it.
вона належить саме цій кімнаті.
And but we took authority over that, Gloria.
Так, на ній зірка Техасу.
Але ви впорались?
Але ми взяли владу над цим, Глорія.
And we made it.
Ми впорались, і кожна колода, все у цьому домі.
But every piece of lumber, everything in that house, if you're renovating, if you're needing to build, if you're needing to build a house, you stand on this revelation that Gloria had about taking dominion and authority over what you need.
Якщо ви перебудовуєте дім, якщо вам потрібно збудувати дім, стійте на підставі цього відкриття, яке отримала Глорія, про те, що брати владу та панування над тим, що вам потрібно.
Tell you what, let's do that right now.
Давайте це зробимо прямо зараз.
Гаразд,
Let's take dominion
Давайте
зробимо це.
and authority over the houses that you need.
візьмемо владу та панування над домами, які ви потребуєте.
Father, in Jesus' name,
Отче, в ім'я Ісуса.
Дякуємо, Господь.
we stand on these revelations.
Ми стоїмо на підставі цих
Ми стоїмо на
We stand on the
відкриттів.
підставі відкриття Твого
Ми
Word of God.
Слова.
стоїмо на підставі Слова Божого.
We take hold of our homes in the
Ми беремо наші доми.
Так,
name of
В ім'я
так.
Jesus, debt-free, plenty of room, beautiful living spaces,
Ісуса, вільні від боргів, в яких є багато кімнат і в яких красива жила
Так.
homes that are great
площа.
І на яких є благословіння.
and that they're a blessing to us.
Доми – це чудово, і це благословіння для нас, і беремо над цим владу в ім'я
We take dominion over that now in
Ми наказуємо
Ісуса.
Jesus' name.
цьому прийти.
Yes, yes, command it.
Так, так. Ми наказуємо вам прийти до нас.
В ім'я Ісуса. Ми приймаємо це
Come to us.
Прийдіть до
Come to us
зараз.
нас.
in Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Амінь.
Amen.
Амінь.
You know, Gloria,
Амінь.
Глорія, у нас залишилося кілька секунд.
we just have seconds left, thirty of them.
тридцять секунд.
But
Гаразд.
Але те, що я зараз зробив, те, що я зробив, що я говорив, що я щойно розповідав, кожне слово цього я дізнався від вас з братом
what I just did, what I just did and what I just spoke and what I just said, I learned every bit of it from you.
Слава Богу, це
Кеннетом.
It has worked.
спрацювало.
Це спрацювало.
Ти впорався?
How has that worked out?
Ще як впорався.
In a beautiful, debt-free.
Ми з Террі живемо в чудовому домі без боргів.
It is, it is lovely.
У нас залишилось п'ятнадцять секунд.
Так.
Як ви вважаєте, коли ми потрапимо на небеса, ми отримаємо якісь старі обшарпані домівки, які були в ужитку?
Ні.
Ні, там цілі маєтки. Ми ще не бачили наш дім.
На небесах немає меж.
Так, Бог завжди дає нам найкраще.
Так.
Слава Богу! І в Біблії Він говорить про дні неба на землі.
Слава Богу. Вірно. Так.
Саме так можемо жити ми з вами. Саме так можете жити і ви. Слава Богу, ми з Джорджем зараз повернемось.
Слава Богу.
Наш Господь, ми з Глорією хочемо побачити, як ви зможете ходити в повноті благословіння.
Амінь.
Благословіння Господнього.
Так. Це чудово.
І це чудово. Саме тому ми пропонуємо вам замовити наш партнерський пакет та пакет зцілення. Глорія багато років ходила на підставі Слова Божого, досліджувала його.
Так.
Ми розповідаємо історії з вашого життя.
Це досвід.
Досвід. Ми виклали це для вас у цих передачах, і ви можете це досліджувати.
Мені це подобається.
Ви та ваша сім'я. Я дещо подумав. Під час перерви хвилину назад ми говорили про дім, в якому ви жили, до того дому, про який ми говоримо зараз. Той дім був меншим, але ви з Кеннетом втілили його в життя вірою, так само, як і я. Наш перший дім, коли ми одружилися, був дуже маленьким.
Так.
Ми платили за його оренду, але від того дому ми перейшли до наступного і до наступного. Так чините і ви. І я чув, як брат Кеннет повторював знову і знову, кожен крок – це крок віри.
Так.
Кожен крок, який ви робите, це крок віри, і ми з Глорією на сто відсотків згоджуємося з вами в тому положенні, в якому ви зараз знаходитесь.
І з вами Ісус. І це ще важливіше.
І з вами Ісус, так. Тому візьміться за це і досліджуйте. Ми пропонуємо вам конспекти на нашому англомовному сайті в розділі Pastor's Notes. Також ви можете ще раз переглянути всі попередні передачі на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а, щоб створити свій власний образ дому.
Слава Богу. Замовте сьогодні ці матеріали. Ми з Джорджем помолимось за вас. Отче, в ім'я Ісуса, ми підносимо до Тебе кожного.
Дякуємо, Отче. Слава Богу.
Ми дякуємо Тобі, Господь.
Дякуємо.
Ми просимо Тебе, дай їм те, що Ти бажаєш для їхнього життя.
Так.
І також дай їм бажання, які Ти вклав в їхні серця.
Хвала Богу.
І здійсни їх.
Так, Ісус.
Відкрий всім нам кожен крок на тому шляху, який Ти для нас приготував.
Дякую. Дякую, Отче.
І ми це приймаємо. Ми володіємо цим в ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Амінь. Алілуя. Якщо ви потребуєте молитви, повідомте нам. Якщо вам потрібно, щоб хтось вірив Богу разом з вами, повідомте нам про це. Ми будемо молитися за вас. У нас є працівники, які знають, як вірити Богу. Вони вам допоможуть. Вони будуть разом з вами вірити Богу. Не допускайте в своє серце, в свій розум страх та сумніви. Не думайте, що для вас це не спрацює. Слово Боже спрацює для кожного, хто буде приводити його в дію. Тому вірте Богу. Згодьтесь зі Словом Божим, почніть говорити, яка чудова угода. Вірте, що отримаєте, коли молитесь.
Так.
Зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Там ви зможете знайти всю необхідну для вас інформацію. Це Глорія і Джордж нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
У Бога є шлях, але де шукати його? У Бога є відповідь, але де знайти її? Більше двадцяти років місія Кеннета Коупленда освітлювала життя християн могутнім світлом Слова Божого. А тепер завдяки щоденних телепередач це світло стає все яскравіше. Кожний день Кеннет Коупленд ділиться тими відповідями, які допомогли багатьом віруючим пережити перемогу у своєму житті. Отже, не переставайте дивитися, і це світло засяє і для вас.